Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю запис для левів. І так, в чому вам пощастить, починаючи з коридора затемнень, котрий відбудеться в нас чотирнадцятого жовтня, буде тривати як мінімум вплив його два тижні. І так, в чому левам пощастить? Готичний оракул віщує. Вам пощастить, і ви зможете внести, ввести в своє життя кольори. Це неправильно жити в минулому. Будь ласочка, це навіть дуже небезпечно. Тож карта вас закликає. Залиште минуле в минулому і розфарбуйте своє життя. І так, мандала в природі. В чому пощастить для вас? Пощастить розширити свої кордони, тому що зараз ви бачите дуже обмежено своє життя, свої можливості, будь-що. За цією картою, за цими е, горизонтами величезний, величезний світ. І весь цей світ для вас. Дозвольте собі розширити свої кордони, дозвольте собі побачити нові можливості і, звісно, використати їх. І так, вам посил. Візьми за звичку мати при собі великі гроші. Свій шлях до багатства ти почнеш саме з цього. І так, любі друзі, тепер порада. Вам порада від богинь Древньої Греції. Ну, дивіться, карти просто підтверджують, да? Дивіться, зрозумійте, що ви є цінність, зрозумійте, що ви є дуже важлива частинка цього світу. Годі сидіти, стояти на місці. Життя триває в будь-якому випадку. Підіймайте свої вібрації, дозвольте собі жити, дозвольте собі радіти, дозвольте собі бути гарним, гарною. Піклуйтеся про себе і буде вам щастя. Вам посил від Гестії. Ти завжди маєш свободу волі. До побачення. З повагою, Софія.